Моєю відповідальністю було зробити тісто на три піци і приїхати з ними до подружки. Подружка, також відома як Юлічка, була відповідальна за те, що на цих піцах буде. І зараз я вам покажу, що у нас вийшло. Тісто робила минулого дня, ніч і половину цього дня воно провело в холодильнику. Добре добродило. І ось я його вивалюю на суміш пшеничного борошна і кукурудзяної крупи, замість якої мала би бути семола, але її не було. І розтягую ось так от руками, поки не розтягнеться до розмірів, схожих на піцу. Роблю я тісто на піцу так само, як і на хліб, просто тісто на одну хлібину ділю на три піци. А детальніше про це у мене є відео на Ютубі. Ось так воно виглядає і називається. Перша піца у нас була з дуже смачним білим соусом. Юля зробила типу бешамель з додаванням часнику та пармезану. Зверху виклала грибочки, тверду моцарелу, поперчила, трошки оливкової олії, і ми відправили це в духовку, в якій сталь грілась хвилин 20. Це такий сталевий лист спеціально для піци, і хліб на ньому пекти можна. Вперше я його використовувала в іншій духовці, і він тут себе показав набагато краще, ніж в нашій київській. Піца вийшла прям така, як треба, бортики дуже гарно піднялись, але найголовніше, що підпікся низ. Основною моєю проблемою було, що внизу вона залишалась якась занадто бліденька. А тут все як треба, і по начинці це ще було не все. Далі на піцу полетів ростбіф, зверху рукола і ще тертий пармезан. Вона була дуже смачна, але вона зайняла друге місце з трьох в нашому сьогоднішньому рейтингу. Наступні піци я вже так детально не знімала, але принцип був той самий, так що розкажу вам, з чим вони були. Це друга піца, про яку ми трошки забули, тому вона підгоріла. Вона була трошки занадто насичена, тому вона зайняла останнє місце. Піца з томатним соусом, анчоусами і оливками. Поки її дістали, вона була ще занадто гаряча, пробували першу. Але третя піца випадкова і незапланована. Назвемо її leftover піца з білим соусом і залишками усіх сирів, які були вдома. Зверху ще кинули руколу, і це була одна з найсмачніших піц, які я їла останнім часом.